Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Хочу всіх вас привітати з Новим роком. Перш за все хочу подякувати всім тим, завдяки яким ми можемо далі в Україні жити, в своїй Україні. Хочу згадати тих, кого з нами немає, наших захисників, родичів. Напевно, багато з родин мають втрачених безвісти, ті, хто загинули. Тому таким людям завжди пошана. Хочу всім вам побажати в новому році нових досягнень, не зупинятись на досягнутому, розвивайтесь, рухайтесь далі, не дивлячись ні на що. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть своє українське, і все буде добре. В наступному році планую також не зупинятись на своєму, на досягнутому. Планую далі розвиватися у 3D-друці, в сфері 3D-моделювання, так як мене це дуже захоплює і подобається. Дякую всім, хто мені підкидає нові ідеї, нові замовлення, ділиться зі мною зразками. Це все дуже надихає мене, мотивує на нові проекти, на щось нові якісь завдання, на виконання нових цікавих моделей. Загалом рік був цікавий, напружений, не скажу, що простий, але був цікавий. І добре, що я саме в тому місці, де я зараз є. Хочу ще раз всім вам побажати добра, злагоди, миру в наступному році. І бережіть себе. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.